Сьогодні купують американський долар по 35 уже гривень. що обвал буде продовжуватися для того, щоб спрогнозувати якусь ситуацію. Ми зателефонували ще з нашої студії до економіста Олега Соскіна. Пане Олег, доброго дня вам. Доброго дня. Який ваш прогноз з приводу гривні і ваша думка, чому був внесений такий оптимістичний прогноз іноземної валюти на наступний рік, 21 гривня за долар, і чи будуть його переглядати? Були ще більш оптимістичніші прогнози, якщо брати Яценюка і попереднього міністра фінансів, і перед виборами того ж Порошенка. Порошенка взагалі казав, що буде 10 гривень перед виборами, коли його обирали президентом 10 гривень за долар. Ну а я казав, що буде 20 і буде і 30. На жаль, зараз мій прогноз дуже такий поганий. Я думаю, що до кінця тижня може бути 40. А якщо Гонтареву залишить головою Нацбанка, нас Верховна Рада і негайно не усуне і не буде відкрита проти неї кримінальна справа генпрокуратури, то наступному тижні може бути 50. Ну я я думаю, що економіка наша, і люди не витримують навіть 20. Виявляється, вони такі терпеливі, економіка має за рахунок тінього ресурсу такий потужний резерв, що витримують навіть і 30. Але вже зараз всі ринки зупиняються, і паливно-мастильних матеріалів, і папіру, і електронних засобів, іде повна руйнація системи економічного реалу, фінансового реалу України. Чому це сталося? Алі, от я постійно аналізую цю ситуацію. Я хотів би сказати наступне. Ну є правила, є такі, якби норми, які потрібно дотримуватись завжди, пропорції певних за пев в певний період часу стану економіки. За 2014 рік економіка України, ВВП, навіть офіційно впав понад 15%. Якщо брати промислову рівність, воно взагалі впало на 20%. Отже, шут перший висновок: не за такі в таких умовах не можна друкувати гривню. Навпаки, її обсяг треба зменшувати. На жаль, в 2014 році при Кубіві, при Соркіні і при Гонтарєве. Тільки готівко обсяг готівкової гривні за 14 рік я підкреслюю збільшився на 20%. Отже, на одну п'яту частину збільшився обсяг готівкової гривні. Це означає вже девальвація, падіння ВВП майже понад 15%, а гривню друкував. Пане Олексо, що треба зараз зробити для того, щоб зупинити таке стрімке падіння, крім того, як ви кажете, по, порушити справу проти Гонтаревої. Просто ну, у нас закінчується я, час. я вважаю, що у нас один вихід. Він є цей вихід. Потрібно е, почати здійснювати. Я кажу, як людина, яка хим опікувалась, і коли радниками у Кравчук -Е Кучми був, і ми проводили спільну монітарну політику із Бальсеровичем і з Репше головою Нацбанка Латвії. Це так звана монітарна політика ревальвації Девалювації національної валюти, а ревальвації. І я, наприклад, от знаю, як зробити ревальвацію. Я вже говорив, що якби я був головою Нацбанку, ну я думаю, протягом місяця я би повернув курс гривні реально. Була б одна, один долар було б не більше восьми гривень. Отже, треба ревацію зробити. І є відповідні механізми, як це можна зробити. І ще поки що ще тиждень-два це не пізно зробити.